Ефірі «Каже мені Інстаграм». Всім привіт! З вами, як завжди, я, Катерина Шевченко, або ж всім відома як Катя Боділав, ваш тренер омолодження обличчя, постави тіла і людина, яка вас розслабляє вашими ж ручками. Всім привіт-привіт! Приєднуйтесь, пишіть, як мене чути. Так, сьогодні моя задача розслабити. І себе, не знаю, кожного разу. От я вже 3 роки я веду блог. До цього, ну там, багато років публічних <laughs> виступів. А мене тіліпає. Сьогодні в 12, не в 12, а в 8 буде у нас зум з психологом. У мене на практикумі легка шия. А мене тіліпає ось так. Чого? Не знаю. Так що будемо зараз розслаблятись. І я також. І моя задача сьогодні, чому я вирішила все-таки до вас вийти, хоча я не планувала. Привіт-привіт. Чому я вирішила до вас вийти, бо я зрозуміла, що мої дівчата, хто на практикумі, коли ми перед тим, як працювати з нашим підсвідомістю, з мозком, з головою, ну називаємо це в хорошому сенсі, то нам класно буде, якщо ми підготуємо тіло до цього. І я знаю, що мої масажі зроблять це просто ідеально. Гріємо ручки. Як чути, напишіть, будь ласка. Беріть крем будь-який. Спочатку ми без крему. Мені хочеться вам сьогодні дати трошки подихати, трошки дихальних практик. І потім розслабимо ось це все, ось цю всю область, щоб в нас тут було тепло, тепло, тепло. І о 8 я з дівчатами йду в роботу. З головою, скажімо так. Чудово чути, почекайте хвилинку. Давайте, швиденько, швиденько, бо так не піде діло. Поки зачекаю, поки приєднується, зберемося десь людей 9-10 і будемо починати. Кремчик, поки готуйтесь. Так, тіліпа мене, я не знаю чого. Це ж як кожен раз, як перший раз. А то кожен проєкт це як нова дитина. Ну, клуб то взагалі моя третя дитина, я його так і називаю. Я кожного разу то над кожним трушусь. І зараз також. Так. Цікаві такі відчуття. Да, я знаю, що все буде добре. Це я не знаю, чому. Можливо, це якесь таке хвилювання відповідальності ще, тому що це ж так, sorry. Це ж не тільки мій ефір, коли я сама. А тут я переживаю, бо тут, я не знаю, чому в Америці Zoom тільки по 40 хвилин, щоб ми вмістились в ці 40 хвилин, щоб все збереглося, бо це ж зона відповідальності, так, дівчулі.
Що ми починаємо спочатку? Розслабили ручки, розслабили, розслабили, потанцювали плечиками, вклали їх. І тепер просто нашими плечима кругові рухи вперед, верніше назад або вперед, там без різниці. Як ніби у вас плечі – це поршень. Можна ліктями собі допомагати, вони такі можуть бути м'які. Розкриваємо. Максимальна амплітуда, не просто там ліж би потіліпали і все. Ні, прямо от глибоко. Округлили спинку, зігнули, звели лопатки. Тільки слідкуємо, щоб отут оцього, от от нам не треба. Ось тут підкручений лобок, спинка ось тут рівно. Працює тільки область грудей. Прям максимально зводимо, максимально сюди вперед округляємося. Змінили сторону. Плечиками і ліктями собі допомагаємо. Угу. Так. Супер. Ще 3, 2 і 1. Тепер просто плечиками вперед і назад. Розкрились. Вперед, просто в площині ось тут. Ми то робили кругові рухи, тепер тільки вперед-назад, як ніби книжечка. Закрили книжку, розкрили книжку. Голова, старайтесь, щоб коли ми розкриваємо, вас ніби ось тут хтось витягає нагору. Закрились, розкрились. Закрились, розкрились. От зараз може у вас трошки почати боліти шия, наприклад, якщо вона у вас боліла до цього. Трошки більше. А ми зараз розслабимо. Ще 3, 2 і 1. Молодці. Плечі розслаблені. Ось тут ми тягнемось нагору. В одній площині наше підборіддя. І ми робимо яким чином? Ми підборіддя спочатку втоплюємо назад, а потім вперед. Рухається тільки голова, тільки вона не за рахунок отаких рухів. Ні. Сюди, туди. Сюди, туди. Угу. Ви можете тут покласти ручками, щоб фіксувати ваші груди. Звичайно, буде така мінімальний рух тіла все одно. Але старайтесь, щоб це було в одній площині. Видовжили сюди, назад втопили. Як ніби ви хочете, знаєте, так хопа, і заїхала машинка в гараж. Виїхала машинка, заїхала. Угу. 5, 4, 3, 2 І 1. Молодці. Розслаблені плечики. Плечі нагору, вдих, максимально нагору. Ось тут все розслаблено, все тіліпається. Вдих, на видиху максимально вниз. І ось тут ми тягнемо нагору. Просто ви відслідкуйте витяжіння між всіми-всіми-всіми вашими хребцями ось тут. Буде тягнути аж від застібки бюстгальтера і сюди до черепа. Знову вдих. І на видиху максимально вниз, а голова нагору. Вдих. Видих. І нагору, нагору, нагору. Можна трошки, як ніби тин-тин-тин, як ніби морквинка, яку нас витягує, да? Вдих. Видих, видих, видих. І ще три. Вдих. Видих. Максимально вниз руки. Два. Вниз, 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 вниз. І останній раз. І останній раз, коли ми видихаємо вниз, поклали руки вниз і голову максимально вгору. Тім'я. Можна трошки, ніби, от коли морквинку ми витягаємо з землі, ми ж не просто її дергаємо, а ми її трохи-трохи шатаємо. От ось такий рух. І відчуєте, у вас може відчутись таке приємне витяжіння прямо ж від області холки до застібки бюстгальтера між лопаток. Супер. Крем на руки, зігріваємо його. Так, зігріваємо, щоб він був теплий, бо якщо у вас холодно, буде дуже некомфортно. Наносимо декольте і шия. Угу. Так, трошки стриптіз. Так. Наносимо на ось цю область, на тильну сторону ладоней. Кулачок і кістяшками доволі так жорстко починаємо область декольте. Ось тут все-все-все розслабляємо. Нам тут треба з вами розігріти все. Тільки повинно бути ковзання. Мало крему, додайте крему, щоб ми не травмували шкіру. Якщо в нас область серця, область плечей буде розігріта, особливо я зараз звертаюся до тих, хто зараз піде зі мною в практикумі в Zoom з психологом. Якщо в нас ось тут розігріта, шия розігріта, якщо лишиться час, ви можете ще стопи додати, взяти будь-який з курсу, або просто погріти в теплій воді, то робота з думками, скажімо так, да, з головою, вона буде набагато ефективніша. Ви більше розслабитесь, і ось ці практики, які ми сьогодні будемо робити, вони вам, як по-модному, зайдуть краще. Ви відкриєтеся самі для себе набагато краще і легше. Угу. Розігріваємо, розігріваємо. Якщо боляче кістяшками, ось ця частина. Як ніби такі маленькі прасочки, і розігріваємо. Тільки тут повинно бути взагалі тоді дуже хороше ковзання, тому що більша площа, вона тягне більше. От оце все повинно бути червоне. Прям до червоного кольору розігріваємо. Угу. Я зрозуміла, в мене кожен четверг мене штирить. Точно, минулого четверга було те ж саме. Я стояла тут же, в мене прям дежавю, стояла тут же і казала, що в кого буває таке відчуття, що ти просто ходиш, а тебе щось тіліпає всередині, ти хвилюєшся. От сьогодні те ж саме. Прям червоне теж повинно бути. І відчуття такого, знаєте, гаряче-гаряче-гаряче тут. Аж от сюди до плечиків. До речі, ці масажі сьогодні одна з учасниць написала, каже, я за скільки це у нас, майже 2 тижні вже завершується практику, і з однієї сторони носогубка стала менш видима, хоча ми обличчя почти ж не чіпали. Наскільки робота з шиєю, з поставою в моїх комплексах, вона працює і з обличчям також. Так, ну по ідеї, вже у вас повинно бути ось тут все гаряче, і ви повинні відчувати прямо аж жарко може бути, прямо аж легше може дихатись. В кінці ще продихаємо. Так, супер. Шия. Те ж саме, кулачки, ось цю частинку. І вздовж хребта по м'якій частині. Ось тут нічого не чіпаємо. Тільки м'язова частина. Розігріваємо. Хороше ковзання.
Це можуть бути рухи, ось такі спіральками. Це можуть бути рухи ось такі, як ялинку, коли ми малюємо. Пам'ятаєте, ми стопи робили з вами масаж, і ми з вами малювали ялинку. Ось такі ж самі рухи можуть бути тут. Хребет – це наш стовбур, ми його не чіпаємо. І ось такими рухами, розігріваючими, ми малюємо ялинку по шиї або спіральку, як гірлянду. <laughs> Які свята, такі пояснення. Бокову поверхню шиї ось тут також. Не забуваємо. Клас. Ще трошки. Розслабляємо руки вниз, потанцюйте плечиками, хай трошки відпочинуть. В кого недостатньо крему, взяли ще крему на руки. І тепер ладонь приліпили повністю, обняли, вірніше, шию, розкрили лікоть. Не отак, а ось так. Розкрили, щоб паралельно був. От в мене, якщо ми дивимося збоку, в мене лікоть не так, а він паралельно в одній площині, вірніше. І ми з вами опускаємо, обнімаємо ладошкою руку, лікоть опускаємо вниз, голову повертаємо в цю сторону. І по черзі. І розігріваємо. У вашому темпі. Це може бути швидше, це може бути повільніше. Все залежить від того, як у вас з вестибулярним апаратом. Це може бути повільно, це не страшно. Так, заходимо спочатку от в одній площині, паралельно підлозі, просто горизонтально. Тепер ручкою трошки по діагоналі заходимо на трапецію. І буде у нас, як ніби ми малюємо букву Х. Угу. І тепер ми з вами руку кладемо вздовж хребта. От наш хребет, і ми кладемо вздовж. Сюди, сюди. І по черзі просто опускаємо наші лікті, а ручками протаємось. Старайтесь доволі глибоко працювати з м'язами. Не просто прогладили, а отак прям всередину натискати тут. От, раз, вниз, вниз. Голова просто на місці. Вниз. І сюди до ключиць. Розігріваємо. Перевірте ваш поперек зараз, щоб у вас не було прогину. Якщо ви сидите, то сядьте більше туди на попу, не на лобок. Якщо стоїте, то підкрутіть лобок і зробіть м'якенькими ваші коліна. Угу. Так, клас. Розігріваємо.
І тепер на одну сторону обидві руки. Ми з вами так часто робимо. На одну сторону сюди, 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 сюди. І такі доволі швидкі рухи. Тут можна аж до декольте доходити. От гляньте, яка краса. Ну, клас. Червоне – це просто червоне то любов. <laughs> Червоне то клас, то приходить кров. А з кров'ю всі поживні речовини, кращий тонус шкіри, більше еластичності шкіри. Інша сторона. Грієм, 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 грієм. Так. І тепер область декольте. Ось ця частинка. Прям вижимаючи рухи сюди, сюди. Округляйте трошки, трошки, як ніби хочете провалитися грудьми, так вам буде легше. Сюди, сюди. Угу. І зараз в кінці я вам покажу одну дихальну вправу. Якщо ви вагітні, робити не можна. Якщо вагітні, то просто закриваємо, закінчуємо масаж, закриваємо і все. Для невагітних робимо. І шию прогладжуємо згори вниз. Вже так лагідно-лагідно. Угу. Клас. І тепер, що ми з вами робимо? Повторюсь, вагітним ні-ні. Кладемо ручки під груди на ребра. Тобто ви повинні відчувати ваші ребра. І розслабили плечики. І зараз вдихи. Робимо просто вдих-видих, як ви, звичайно, робите. І спостерігайте, які у вас відчуття під руками, в руках, які у вас під ребрами. Прямо аж під груди туди вклали. І відслідковуємо. Що у вас включається? У вас включаються плечі, коли ви робите вдих, вдих глибокий, у вас включається, наприклад, живіт. Або ви відчуваєте, як у вас розширюються просто пальці, під пальцями розширюються ребра. Так, зараз вкладу. В ідеалі ви повинні відчувати, як у вас рухаються пальчики. Тобто ось тут іде розширення. Так, максимально корисно, максимально, ну, не корисно, а фізіологічно працює тоді діафрагма. А діафрагма – це масажер. Масажер для нашої лімфатичної системи, яка у нас ось тут. Масажер для наших внутрішніх органів, які в нас в черевній порожнині. Масажер для нашого кишківника, а кишківник – це наш імунітет.
Повідслідковували. Тепер що ми робимо? Ми зробили вдих, максимально глибокий. Зробили видих повністю ротом. І на видиху, в кінці, коли вже здається, що нічого немає всередині в легенях, можна трошки округлити спинку, і ми дожимаємо вібраційними такими рухами легенькими. Ми як ніби хочемо, знаєте, довипускати все повітря. Як це виглядає? От я вклала. Округляюсь трошки, і от все, в мене вже нічого нема, і я тепер дожала прям все, потім знову вдих носом, і таких робимо декілька циклів. Це може бути 5-7. Відслідковуйте ваші зараз відчуття, щоб у вас не крутилась голова. Якщо у вас, наприклад, крутиться голова, ви можете зробили вдих, видих, дожали, докрутили, зробили пару вдихів, видихів в спокійному стані і знову потім. Знову пару вдихів, видихів. Якщо вам некомфортно, наприклад, да, у вас голова крутиться, і знову дожали, дожали. Плечі опущені в цей час. І все, 5-7 циклів, і цього буде достатньо. Що це нам дає? Коли ми прям вижимаємо все, це акумулює нові процеси. Я ще покажу в майбутніх ефірах. Є такі ж самі практики на діафрагму на вдихові, є на видиху, вони різні. Я не буду показувати, наприклад, є різні вчення по диханню, є вчення, коли, наприклад, дуже швидке дихання, але його не можна всім. Так само, як і тут, наприклад, його не можна всім, якщо вагітність, то ось цю дихальну практику точно не можна, тому що ми працюємо з ребрами і ми створюємо ще додатковий тиск всередині, ось тут, на діафрагму. Це не можна. Вім Хофа? Ні, ще не знаю, я не всіх знаю, <laughs> кажу вам чесно, тому що багато, багато різних спеціалістів, багато різних вчень і не всіх. Все, я зберігаю. Так, дівчулі, хто в мене в практикумі зараз будете заходити в Zoom через 20 хвилин, то ви можете ще, якщо є бажання, Тут укутуємося, зберігаємо це наше все тепло. А якщо є бажання, ви можете ще просто покласти ніжки, поставити в теплу водичку хвилин на 10, це вас ще більше дорозслабить. І ми тоді з підсвідомістю з вашою попрацюємо ще глибше. Все, всіх обіймаю, всім так, до завтра, так, до завтра і зустрічаємося, хто в практикумі, хто в клубі через 20 хвилин. Па-па!